Доброго ранку, хлопчики й дівчатка! Запрошую вас у країну зимових ігор та забав. Які це зимові ігри та забави? Ви знаєте, як граються, забавляються, розважаються діти взимку? Головне, щоб на дворі панувала справжня зима з морозом, який щипає нас за щічки, зі снігом, льодом. Допоможуть відповісти вам на запитання, які ж це ігри та забави? Загадки. Слухайте уважно загадки. Знатимете відповідь, говоріть відгадку. Почнімо. Взимку друзі дітвори з вітерцем біжать з гори. До гори самі не йдуть, їх на прив'язі ведуть. Так, це санчата. Полюбляє малеча кататись на санчатах. Щоб кататися на санчатах, потрібен сніг, лід чи асфальт. Щоб кататися на санчатах, потрібен сніг. Як замерзне річка і став, то не ловлять більше гав. Лід розписують вони гостроносі ковзани. Полюбляють взимку діти кататися на ковзанах? Щоб кататися на ковзанах, потрібна трава, сніг чи лід на ковзанці. Щоб кататися на ковзанах, потрібен лід. Де катаються діти на ковзанах? На ковзанах діти катаються на ковзанці. Спритні дощечки сестриці влітку нудились в темниці. Як засипав сніг лопатий, то побігли погуляти. Що це? Так, це лижі. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Діти, на чому можна кататися взимку? Взимку діти можуть кататися на санчатах, лижах, ковзанах. Що можуть ліпити взимку діти зі снігу?
Взимку діти зі снігу можуть ліпити сніговика, сніжки та різні фігури. Як граються та розважаються діти взимку? Діти взимку граються дружно, весело, радісно. Отже, взимку діти можуть кататися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпити зі снігу сніговика, сніжки, фігури, будувати фортеці, мури. Чудово, дітки! До побачення!